Стан травмованої вісімнадцятирічної пасажирки рейсового автобуса Луцьк-Нововолинськ, який напередодні потрапив в аварію, стабільно важкий. Дівчина перебуває у реанімації Горохівської багатопрофільної лікарні, розповів телефоном лікар-хірург Ігор Лащик.
Перелом обох нижніх кінцівок, закрита черепно-мозгова травма, забій легень. Хвора перебуває на апараті Ш В Л. Поки буде вона в нас, бо її на даний момент транспортувати нереально, її стан погіршиться.
Ще один пасажир, шістдесятисемирічний чоловік та водій автобуса зараз лікуються у травматологічному відділенні. Нагадаємо, учора орієнтовно о вісімнадцятій годині рейсовий автобус в'їхав у причіп вантажівки, яка стояла на дорозі між селами Ярівка та Терешківці Луцького району. Водій розповідає, чому вантажівка не стояла на узбіччі.
Трубка на топливного переламалася, і все, машина заглохла, тут гідравлік, я не міг що зробити. Вчора поїхав, луч трубку знайшов. Приїхав.
Вантажівка має два причіпи. Обидва навантажені цукровими буряками. Автобус, який в'їхав у другий причіп, зазнав значних пошкоджень. Удар прийшовся на пасажирське сидіння поруч із водієм, де їхала горохівчанка дві тисячі четвертого року народження. Автобус належить Горохівському автотранспортному підприємству. Водію сорок п'ять років, працює з дві тисячі тринадцятого року.
Водій офіційно прийнятий на роботі, офіційно має, водій має медичну довідку, автобус пройшов технічний огляд, застрахований водій, застрахований автомобіль і застраховані всі пасажири, які знаходились в транспортному засобі, це все є застраховано. І водій був з вихідного, він здійснював тільки перевезення з дванадцятої години. Саме головне зараз, щоб всі потерпілі були здорові, вони вилікувалися і все було добре. Транспорт – це така річ, яку можна відновити, можна придбати іншу.
Відомо, що водій автобуса він був тверезий. За цим фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. І вже в рамках досудового розслідування будуть з'ясовані усі обставини, усі деталі автопригоди. Йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило тяжке тілесне ушкодження.
Нині рейс Луцьк-Нововолинськ через Горохів скасовано. Завтра перевезення пасажирів відновиться, сказав директор А Т П Сергій Шелест. Тетяна Біскуп, Сергій Данилюк, Суспільне, Луцьк.